Доброго ранку! Діти, скажіть мені, чи полюбляєте ви гратись іграшками? Так, я знаю, що всі люблять гратися в іграшки. Існує дуже багато іграшок. Подивіться позаду мене. І машинки, і інструменти, і будиночки, і багато-багато різних іграшок. Але також є категорія іграшок, які називаються розвиваючі. Однією із таких іграшок є пірамідка. Ось, дивіться, це пірамідка. Її можна розбирати, а потім збирати назад, одягаючи кільця у певній послідовності. Давайте я вам трохи розкажу історію цієї іграшки.
Нині купити дитячу пірамідку нескладно, але мало хто знає, що її перші аналоги з'явилися в стародавньому Єгипті. Подібні форми переважали в тодішніх будівлях, а маленькі пірамідки стали точними копіями знаменитих гробниць. Спочатку ці пірамідки були предметом культу. Вважалось, що вони захищали від негоди і біди, а також допомагали після смерті в загробному житті. Перші піраміди виготовляли з глини, тому вони були дуже крихкими. Нині їх виготовляють із натуральних безпечних матеріалів – дерева, глини, пластику, полімерів. Звичайного для кожної дитини вигляду іграшка набула всередині минулого століття, коли компанія Fisher-Price в 1960 році випустила традиційну дитячу пірамідку з дерев'яними різнокольоровими кільцями. Іграшка була шалено популярною, адже попри свою простоту буквально затягувала будь-яку дитину. Можна було залишити малюків на годину і робити свої справи. Пірамідки займали весь вільний час дітей. Саме відтоді ця іграшка стала найпопулярнішою у світі. Напевно, у дитинстві кожен мав пірамідку в одній із її численних форм.
Подивіться, у нашої пірамідки голова тваринки, тож її можна назвати вухатою пірамідкою, бо у ведмедика є вушка. І на нашому сьогоднішньому занятті зліплення я з вами так само хочу зліпити вухату пірамідку. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка, стека і ватяна паличка. Тож давайте будемо приступати до роботи.
Ты кто?
Я Зорро!
Ось така гарна пірамідка вийшла у мене. І мені дуже цікаво подивитись на ваші пірамідки, бо якщо ви звернули увагу, я зліпила іншу голову. То була голова зайчика. Тож мені дуже цікаво подивитись, чию голову якої тваринки зліпите ви. Тож проявляйте свою фантазію, і я чекаю на ваші роботи. І прощаюся з вами. До побачення!